Мешканці вулиці Протасевича, 22 бояться за безпеку своїх дітей через ці хащі. Трава тут виросла вже вище голови. Люди скаржаться, тут повно кліщів, а безхатченки зробили із зарослів справжній виходок. На численні прохання мешканців привести ділянку до ладу комунальники не реагують. Тому люди звернулися до народного контролю. Висока трава та зарості обабіч тротуару приховують у собі багато небезпек, розповідає пані Наталя.
Стають мужчини машинами і сугубо оправляються, як сказати, в туалет ідуть. Бо вже трава добра по саму голову. Трава, хопта, ми йдемо ні пройти, ні з колясками, нічого, все заросло. У нас тут взагалі, що можемо знайти, це презервативи, салфетки мокрі, шприци, кліщі. Страшно навіть ввечері з коляскою їхати, не знаєш, що на тебе вискочить з тої хопти. Зверталися 2 роки, я там того року носила, рвала лопух і рвала майже двохметровий полин і носила в кабінет, в екологію, лишила для начальства.
Ну, та хащі, бур'ян, то що то взагалі не якісь. То тут, по-перше, і собаки можуть ті бродяги входитися. Тут і люди сплять, ті, які не мають, сплять під деревами.
Та дитина може вирватися, та може якісь презервативи, шприци бути, все що угодно.
Боїшся, щоб хто не вискочив, чи бродяча собака, чи якийсь п'яний. Тут дуже багато п'яних йде.
Ми вас дуже просимо, може, хоч вже від вас щось буде, бо то невозможно, скільки просите. Ніхто нічого не звертає на то уваги.
Ми вирішили з'ясувати у міськраді, чому ж цю горе ділянку ніяк не можуть покосити. Комунальники розповіли, мовляв, ще не дійшла черга до вулиці Протасевича. Та тільки в справу втрутився народний контроль, одразу ж запевнили, з дня на день роботи виконають.
Ми знаємо про цю проблему. Заплановано виконати роботи з косіння до завершення наступного тижня.
Ми прослідкуємо, чи приведуть до ладу придорожню ділянку на вулиці Протасевича, 22. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.